Є записаний подкаст з пастором Іваном Пендлишаком, як особливо, якщо людина не воцерковлена, і я кажу, його видно, він в соцмережах часто люди невіруючі навіть вирізають куски і ставлять собі на свої сторінки. І мені кажуть, а, це той, що такі жарти, що так жарти в нього такі в проповідях є. Я кажу, ну не знаю, може так. Я подивився в TikTok, слухайте, вони якось умудряються люди в ваших проповідях знаходити ці епізоди якихось кумедних таких порівнянь чи якихось жартів. Звідки це у вас?
Якщо чесно, я стараюсь вже обмежувати такі речі, тому що якраз по цій причині, що їх вирізають. Деколи мене, скажімо так, по ситуації, от проповідуєш і бачиш, що люди починають, ну не то що спати, а починають трошки
Дрімати.
дрімати. Я бачу по їхніх очах, що вони вже на автопілоті. Тоді я розкажу якусь історію цікаву. О, бачу, людина проснулася, і вона готова далі чути Слово Боже. Тобто